Мене звати Софія, і я ніколи не боялася темряви. Навіть у дитинстві, коли всі мої друзі спали зі світильниками, я спокійно могла сидіти у повній темряві. Та це змінилося тієї ночі, коли я спустилася в підвал старого будинку моєї бабусі. Після її смерті я мала розібрати речі. Серед старих скринь, книжок і пилу стояло величезне старовинне дзеркало, вкрите тканиною. Я зняла покривало і побачила себе, але лише спочатку. Віддзеркалення було надто чітким, надто живим. Моє обличчя там трохи усміхалося, хоча я не посміхалася взагалі. Я відійшла, але відображення залишалося на місці з тією ж зловісною посмішкою. Серце калатало, та раптом я почула шепіт: «Не йди, залишись». Я відскочила, схопила покривало і накрила дзеркало. Шепіт стих. Тільки тоді я помітила, на звороті рами були вирізані слова: «Відображення забирає того, хто не боїться». Я зрозуміла, що мій спокій міг стати моєю пасткою. Наступного дня я винесла дзеркало до церкви, і священник, побачивши його, перехрестився. Ми разом розбили його на шматки і закопали біля старого дуба. Минуло вже 3 роки. Вночі я іноді чую віддалений дзвін скла, ніби вітер грається уламками, але страху більше немає. Бо я навчилася боятися, і саме це врятувало мене.